Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. І далі ми читаємо першу книгу Царств. Сьогодні будемо слухати шосту главу, і тут продовження історії ковчега. Ми бачили, що ізраїльтяни відносилися до тієї святині як до амулета. Вони вважали, що присутність ковчега під час бойових дій буде гарантувати їм перемогу, але вони втратили той ковчег, загинули священики, які його мали там оберігати. Також филистимляни вважали, що це буде для них один із ідолів, і цей ідол буде теж їм, мабуть, в чомусь там сприяти, але де був присутній ковчег, то там ставалося для них лихо, там ідоли падали, інші біди розпочиналися, і вони його переносили з місця на місце. І таким чином ми бачимо, що і язичники, і ізраїльтяни не розуміли, що Господь допомагає тим, хто живуть по Божих заповідей, хто шукають найперше Бога. Ну, але так як і ми раніше з вами звертали увагу, що духовність як така вже була відсутня серед Ізраїля. Ми з вами наводили аргументи із Святого Писання, які підтверджують це. І, значить, таким чином цей народ чекає того часу, коли з'явиться той, хто поведе правильним шляхом. Ну, суспільство готове для того, щоб з них повстав цар і щоб управляв цим народом. Ну, ми так до того і йдемо. Отже, читаємо. І пробув ковчег Господній в області Филистимській 7 місяців, і наповнилася земля та мишами. І покликали филистимляни жерців і віщунів, і заклинателів, і сказали, що нам робити з ковчегом Господнім? Навчіть нас, як нам повернути його у своє місце. Ну, в них вже був гіркий досвід, що не можна до ковчега відноситися як до звичайної речі, і вони хочуть знову ж себе уберегти від якихось ще випробувань, бо ми бачимо, що тут з'являлися миші, там буде продовження історії, ще яка пов'язана із цими мишами. І, значить, вони питають поради, як позбутися вже от такого трофею. І сказали, якщо ви хочете повернути ковчег завіту Господа Бога Ізраїлевого, то не повертайте його ні з чим, але принесіть йому в жертву за провину. Тоді зцілитеся і дізнаєтеся, за що не відступає від вас рука його.
Знову, вже вкотре звернемо увагу, що народ цей язичний все-таки має розуміння якоїсь духовності. Якщо є якась подія, значить є причина, і потрібно розібратися, чому це стається, зробити висновки для того, щоб то припинилося. Ну, так і вони тут і поступають. І сказали вони, яку жертву за провину повинні ми принести йому? Ті сказали, ну тут йому мається на увазі якби Богу, хоча вони вважають, мабуть, божеством і самий ковчег. Ті сказали, за числом володарів филистимських 5 наростів золотих і 5 мишей золотих. Чого нарості? Бо коли миші кусали, видно, там були якісь особливі нарості на тілі, і тому вони вирішили, значить, причину цю отаким чином проявити, щоб виготовити із золота оці миші і нарості, і тим самим показати, що ось ми визнаємо, що наше, можливо, неправильне володіння отим ковчегом спровокувало, що в нас сталися от такі біди. Бо кара одна на усіх нас і на володарях наших. Отже, зробіть зображення наростів ваших і зображення мишей ваших, які спустошують землю, і віддайте славу Богу Ізраїлевому. Ну, тут ще також, бачите, все-таки є підказка, що миші, які спустошують землю. Можливо, миші і не були причиною тих наростей, але все-таки вони появлялися там, де був ковчег, і наносили велику шкоду для людей. Ну, але миші є переносчиками різних інфекцій, ми це добре знаємо. І віддайте славу Богу Ізраїлевому, можливо, він полегшить руку свою над вами, і над богами вашими, і над землею вашою. Для чого вам озлоблювати серце ваше, як озлобили серце своє єгиптяни і фараон? Вони добре пам'ятали, як сталося, що коли фараон озлоблювався і не хотів відпускати народ ізраїльський, то вони були за це теж неодноразово, ми знаємо, 10 разів покарані, а потім ще і потопилися у морі, наздоганяючи ізраїльтян. Ось коли Господь показав силу свою над ними, тоді вони відпустили їх. І ті пішли. Отже, візьміть, зробіть одну колісницю нову і візьміть двох корів, що вперше народили, на яких не було ярма, і впряжіть корів у колісницю, а телят їх відведіть від них додому, і візьміть ковчег Господній, і поставте його на колісницю, а золоті речі, які принесете йому в жертву за провину, покладіть в ящик з боку його.
І відпустіть його, і нехай іде. І дивіться, якщо він піде до країв своїх, до Вефсамима, то він велике це зло зробив нам. А якщо ж ні, то ми будемо знати, що не його рука вразила нас, а зробилося це з нами випадково. От бачите, люди, язичники, теж шукають закономірності. Значить, якщо щось стається, значить, є для цього причина. І зробили вони так, і взяли двох первісток корів, і впрягли їх у колісницю, а телят їх утримали вдома, і поставили ковчег Господа на колісницю і ящик з золотими мешами і зображеннями наростів. І пішли корови прямо на дорогу до Вефсамима, однією дорогою йшли, йшли і мукали, але не ухилялися ні праворуч, ні ліворуч. Те, що відлучили телят, це було випробуванням для корів. Зазвичай природньо корови повернули би до телят. Але вони йшли в тому напрямку, куди тепер Господня сила провадила цей ковчег до ізраїльського народу. І тому в них логічно, правильно було відношення до того, як треба зробити висновки, як відправити цей ковчег із своєї області. Володарі ж филистимські йшли слідом за ним до кордону Вефсамима. Жителі Вефсамима жали тоді пшеницю в долині, і, глянувши, побачили ковчег Господній і зраділи, що побачили його. Колісниця ж прийшла на поле Ісуса Вефсамитянина і зупинилася там. І те, що ця колісниця вперлася в камінь, то це є прообраз Христа, тому що камінь символізує Христа. Ми знаємо, що він є камінь краєугольний, тобто покладається в основу нашої віри, в основу нашого життя саме Христос. Також камінь є предмет спотикання. Про Христа сказано, що він є камінь спотикання. І хто спотикнеться об нього, той розіб'ється. Тобто, хто не сприйме його як Сина Божого, значить, той помилиться у своєму розумінні спасіння і розумінні Бога. І був тут великий камінь. Ну, власне, про той камінь і сказано. І розкололи колісницю на дрова, а корів принесли у всепалення Господу.
Ну, оскільки ця колісниця, значить, мала таку місію, то вирішили, що все треба спалити, щоб нічого не бралося до вжитку у побут. Левити зняли ковчег Господа і ящик, що був при ньому, в якому були золоті речі, і поставили на великому тому камені. Зверніть увагу, що знімали левити мирянам. Ізраїльтянам не можна було торкатися до ковчега. І пізніше ще вже в другій книгі Царств, там буде подібна історія, ми почитаємо, що станеться із Озою, який доторкнувся до ковчега, коли його перевозили. Жителі ж Вефсамима принесли в той день все палення і закололи жертви Господу. І 5 володарів филистимських бачили це і повернулися в той день в Акарон. Золоті ці нарости, які принесли филистимляни в жертву за провину Господу, були: один за Азот, один за Газу, один за Аскалон, один за Геф, один за Аккарон, а золоті миші були за числом усіх міст филистимських 5 володарів, від міст укріплених і до <clears throat> відкритих сіл, до великого каменя, на якому поставили ковчег Господа і який знаходиться до цього дня на полі Ісуса Вефсамитянина. Ну, бачите, знову ж таки, тут все має символізм. Скільки має бути мишей, скільки має бути наростей, всьому є логічне пояснення. Не зраділи сини Ієхонії серед мужів Вефсамийських, що бачили ковчег Господа. І вразив він жителів Вефсамима за те, що вони заглядали у ковчег Господа. Отут, знову ж таки, їм було цікаво, а що там? А чи зберіг Господь? А чи там не пропали оці священні речі, які там були? Жезл Аарона, скрижалі, манна. І за це були вражені. І вбив з народу 50 тисяч, 50 тисяч 70 чоловік. Тут, коли йдеться про 50 тисяч, є таке пояснення, що у єврейській традиції тисяча і сім'я – це синоніми. Слово тисяча можна розуміти як і власне тисяча, або як сім'я. І тому є таке пояснення, що загинуло не 50 тисяч, а 50 сімей.
Тобто ті, хто мали пряме відношення до тої події. І заплакав народ, тому що вразив Господь народ поразкою великою. І сказали жителі Вефсамима: хто може стояти перед Господом цим святим Богом, і до кого він піде від нас? І послали послів до жителів Кириаф і Арима, і сказали филистимляни: повернули ковчег Господа, прийдіть, візьміть його до себе. І знову, так як Христос не мав де голови прихилити, так і той ковчег теж перевозиться з місця на місце. І не знають люди, що треба серцем сповідувати віру, треба каятися, треба виконувати Божі заповіді. І все буде, буде благословіння, буде мир, буде достаток. Мені пригадується оті часи періоду останніх от кілька років, коли була ситуація з ковідом, то дуже часто впадали люди в таку крайність, говорили, що хвороба – це окремо, а Господь – це окремо, і до того відношення немає. От, і важко було дуже щось людям пояснити, важко було достукатися до людських сердець, щоб якось по-духовному сприйняти ті події. А от язичники мали духовність, і хоч і вони не знали істинного Бога, і часто служили своїм похотям, але в них було достатньо розуму для того, щоб зробити духовні правильні висновки, коли з ними стається якась біда. Слава Господу Богу!